Каже Павел Галатам: терпеливні будьте, єден другого тяготи терпіть, слабості терпіть, і лише таким образом, такий спосіб ви виконаєте закон Христов. Причина нетерпіння один одному яка? Є люди, котрі себе рахують за нечто великое. Я не проста жона, я така велика, розумна, а я деколи до церкви даже прийду. Или чоловік, я не простий, я не такий, як другі люди, як злодії, п'яниці, я іншакий. І тут, каже Павел, якщо хтось почитає себе чим-небудь, реально будучи никим, бо іменно гордость чоловікові малює, який він великий, то обольщає себе, притупляє свої способності. Гордий чоловік ніколи не буде вчитися, бо він вже знає. Гордий чоловік ніколи не буде примирятися, бо йому то, то не треба, хоча може втратити діло, і сім'ю, і друзів. Вот простое предложение от апостола Павла. Каждый най іспитує своє тіло, і най тоді має похвалу у самому собі, а не чекати, аби тя другі хвалили. Слідкуй за собою. Каждый несе свій хрест, своє бремено. А коли маєш можливість, то нуждаючомуся хоч якоїсь мірі поможи. Бо є правило: тот, хто сіє у плоть, плотської пожне. Що сіємо в плоть? Їсти, пити, спати, а їсти не простоє, а ізысканноє, пити не хоч що, а дуже щось дорогоє. Не просту одежу мати красиву, опрятну, а щось модноє. І всю жизнь чоловік або жона мучаться на тому, що роблять? Сіють у плоть. Но потім лиш сіють і пожинають плотськоє, гріховноє. А от хто сіє в дух, пост, молитва, добрі діла, сповідь, причастя, чтення Слова Божого, такий чоловік возростає і, сіючи в дух, пожне духовноє і жизнь вічну. І так каже Павел нині, доки є врем'я, спішим робити доброє діло, найпаче усім, но має більше своїм у вірі. Бо так поступаючи, любя пост, но завжди не бути фанатом, Якщо ти в дорозі дійсно случайно оказався в дорозі, або ти переселенець, а у тебе тепер уже й хижі не є, а не є де спати, а їсти, що вдалося купити, який може бути розговор, що цьому чоловіку будемо претензії ставити, що він у середу випив молока, а другого його не було. Ясно, річ іде про те, що в даному случаю їда не оскверняє чоловіка. Той чоловік, може, любить пост, но другого не було, але потім помолиться, Господь простить його, а ти увидів, осудив і набрався гріха. Дивися на себе, позирай на себе, поникай у середину свою, і там знайдеш тільки ще много гадів, жаб, всяких там, всяких там з таких змій, а то, що треба сповідати, бо кожна сповідь наша, ми все якусь змійку витягнемо з себе і кидаємо проч, бо тоді приходить облегчення для чоловіка. Хто чоловік не сповідається ще довгі роки, уви, деколи чувствує яка тягота. І деколи щось болить, щось недобре, а причина одна – душа потребує свого уваження і пищі. Боже Мати, благодарим Тебе, що Твої молитви нам Бог поміг провести вчора красиво праздник Воздвиження Хреста Господнього, якого ми назвали, навірно, головний праздник в області іменно із акцентом на пост. Щоб і ми, як наші предки, любили цей праздник, строгий пост, і ми далі учили наших дітей трудитися, поститися, но до їди відноситися розумно. Їда не оскверняє чоловіка, вона нейтральна. Іменно диктовка или дисципліна, или тренировка, що ти будеш їсти не то, що хоче твоє тіло ослик, а що ти хочеш дати йому. І тоді пост тренує і чувства, і поведінку. І так лиш знає ці правила, можна бути добрими християнами, яким був і унікальний святий, святий Нікіта, котрого сьогодні святкує пам'ять церков, великомученик Нікіта Гофський, котрий спочив у триста сімдесят другому році. Життя сказано, що він жив на берегах Дуная. Но якщо жили люди, готи, то праслав'яни, на березі Дуная, то Дунай уже в районі теперішнього, маленько вище Белграда в нього впадає велика, славна, широка Тиса. Причому як Дунай, так і Тиса дуже повільна ріка. Деколи називали Дунай і Тису європейським трамваєм, бо хто мав маленький, маленький човен, лодочку, уже міг хоч куди пливти. Так думаємо, що і в перші віка і до нас на Верхнє Потисся, на наш край приходили християни, бо на першому Вселенському соборі уже був от готів єпископ Феофіл. А вже другий єпископ Ульфіла навіть написав граматику готського язика. Яка вона була, де ті переводи, не знаємо. Но то означає, що вже з перших віків на берегах Дуная, а, возможно, й добавимо і Тиси, уже були християни. Но почалися, уже коли всенародно почалося християнство, стільки з часів Кирила і Мефодія у вісімсот шістдесят третьому році почалася їхня проповідь, і з того часу ми на Тисодунайському анклаві і у Карпатах православні. тисячу сто п'ятдесят років. Господи, благословим Тебе, що ми держимося віри православної. Поможи нам, щоб этот мир лукавий, хитрий, подступний, жорстокий, а значить, нам бути треба добре тренованими, добре навченими, щоб наші діти слухали своїх батьків, а не чужих. Слухали свої істочники інформації, а не чужі. Бо лиш так поступаючи і ми, і наші діти, і весь наш народ, як був у більшості православний, так хочемо, щоб ми і остали в більшості православними на второе пришествие Христово, і щоб Господь, видя наші труди, труди нашого народу в православ'ї і святості, покликав би наш народ или у більшості його до Царства Божого. Амінь.